В ефірі програма «Новий день». До нас у студію завітали організатори та головний тренер чемпіонату України з художньої гімнастики Токар Наталія та Заплішна Юлія. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, що це, власне, за чемпіонат?
Це чемпіонат України серед школярів. Будуть приймати участь кандидати в майстри спорту та майстри спорту, сильніші з сильніших у своїх областях. Цей чемпіонат цікаво тим, що він проходить раз в чотири роки. Це як Олімпійські ігри для школярок. Тому прошлий, прошлих чотири роки він проходив, і зараз він буде проходити саме в Вінниці. Ми дуже до цього готуємося і докладаємо максимум зусиль, щоб він пройшов на високому рівні.
А є якісь вікові обмеження?
Ні, вікових обмежень немає, є вікові обмеження по розрядам. Наприклад, кандидати в майстри спорту можуть з тринадцяти років, а майстри спорту максимум двадцять-двадцять п'ять будуть гімнастки.
Як виникла така ідея, чому саме у Вінниці відбувається, відбудеться, власне, цей чемпіонат?
Ну, чемпіонат відбувається е, завдяки успішним виступам наших спортсменок на е, високого рівня змаганнях. А також е, виникла така ідея не, не тільки в нас, а й в Міністерства освіти і науки України, тому що е, ми проводили нещодавно в квітні цього року е, також чемпіонат України, він був трошки нижчого е, рангу, ніж цей. І завдяки успішному проведенню все-таки було вирішено передати нам право проведення цього чемпіонату також.
Як пройшов попередній чемпіонат?
Він пройшов прекрасно, на високому рівні. І громада міста, і спортсменки, і спортсмени, і тренери з інших міст були просто в шоці від того, що вони побачили. Тому що це називали, знаєте, як маленький чемпіонат Європи з художньої гімнастики. Всім дуже сподобалося і всі чекали з нетерпінням, щоб ще один чемпіонат пройшов саме в Вінниці.
А які враження від Вінниці, можливо, у них були?
Ой, Вінницю полюбили, це наче друге місто, тому що вона взагалі красива, вона зручна і в транспорті, ну, і во всьому. І саме цікаво, що люди в нас приємні, і на кожному кроці підтримували і гімнастики, які приїхали одні, без там батьків. Взагалі сподобалося все. Взагалі наша така стратегія і плани на майбутнє, щоб Вінниця стала осередком художньої гімнастики України, а потім, може, в подальшому Європи.
Саме ви займались організацією попереднього чемпіонату, і це ще має відбутися. Чи всі долучились, до кого звернулись, і хто саме долучився, хто підтримав вас?
Ми були дуже приємно вражені тим, що е, долучилися всі небайдужі. Е, на- насамперед я маю на увазі це е, владу області, е, також е, М, Особлива подяка це Людмилі Станіславенко, яка ніколи не залишила нас осторонь. Е, Долучився в цей раз е, і Андрій е, Поліщук, м, голова обленерго, е, а також Андрій Андрієв, це м, е, відомий підприємець в місті і депутат е, Вінницької міської ради. Е, Ми дуже ем, їм вдячні, не тільки їм, багато е, підприємців також е, нам допомагають. Е, Хто чим може, скажімо так, да, з миру по нитці, для того, щоб е, дійсно було це е, на вищому рівні, тому що дуже багато є нюансів, які потрібно, ми могли би там, скажімо, е, більш скромними зусиллями організовувати, але це все складає загальну картину і враження про чемпіонат, як от минулого разу нам вдалося все-таки на рівні показати, і е, люди їздять по Україні, також, ну, е, хто приймає участь, їм є з чим порівняти. Крім того, що е, чудово було організовано сам зал і все, що в залі, і взагалі повністю змагання. Е, Також я добавлю, що місто складає дуже приємне враження, тому що воно компактне, зручне, розвинена інфраструктура є.
Як, де і в скільки етапів відбудеться чемпіонат України з художньої гімнастики?
двадцять шостого листопада буде відкриття, буде перший день змагань. двадцять сьомого числа будуть кваліфікація, а в останній день змагань будуть фінали. Це саме цікаве, тому що сильніші з сильніших будуть приймати участь від кожної області по одній, по дві гімнасткам, які вдасться попасти у фінал, будуть приймати участь.
А хто буде судити? Чи запрошували когось з інших міст?
Так, звичайно. Взагалі в чемпіонаті України будуть приймати абсолютно всі області участь, і від кожної області буде представлена своя суддя.
Як мотивувати дитину, от маленьку, коли вона починає займатися гімнастикою? Як її навчити? Як...
Взагалі в нас дуже молодий вид спорту, і в сімнадцять років гімнастки вже виконують норматив майстра спорту. Тому такі е, особливість нашого виду спорту полягає в тому, що гімнастки чим раніше, тим краще. Якщо до, зайти до нас в зал, то можна там зустріти діток, яким і два, і три рочки, і чотири. Е, тому ми прививаємо любов з дитинства. Якщо дитина в три роки вона полюбила це, вона розпочинає займатися. І перший рік це в нас якби ігрова форма з елементами художньої гімнастики. За цей рік вона встигає влюбитися в гімнастику по уші, її батьки встигають влюбитися. І вже з, проходить два-три роки, і ми починаємо плідно працювати кожного дня. Бажання, бажання і труд.
Скільки разів на тиждень потрібно тренуватися, аби досягти успіху?
Ну, наші гімнастки вже мої вихованки, які чемпіонки України, є і майстри спорту, і кандидати в майстри спорту, займаються шість разів в тиждень по шість годин.
Знаю, що ваша донька займається також художньою гімнастикою, Лейла. Чия це була ініціатива віддати доньку на художню гімнастику? Ваша чи вона сама захотіла?
Ну, звичайно, це наша була ініціатива, тому що в три роки е, Мало хто може прийняти сам рішення. Нам було очевидно це з перших днів її народження, тому що вона була дуже гнучка. І чоловік також майстер, ну, спорту, правда, в трошки іншому виді, <laughs> але е, і він також наполягав, що дійсно він, скажімо так, інтуїтивно це відчув, тому що він в спорті, я то взагалі була далека від спорту завжди. Ну, вже так сталося, що я просто не можу проходити осторонь. І це була ініціатива все-таки, певно, що чоловіка на початку. І, ну, ми не могли інакше вирішити, ніж віддати її в гімнастику. Взагалі, крім того, що в неї були дані фізи- фізіологічні, для жінки це найкращий вид спорту. Гімнастика — королева спорту, це один з найкращих, найрейтинговіших видів спорту поряд з футболом, боксом, але то є чоловічі. Тобто серед жіночих видів залишилася одна єдина гімнастика, яка дійсно ем, дає таку кваліфікацію дітям, що дитина потім може трансформуватися куди завгодно, в будь-які види танцю, це може бути акробатичні якісь там, да, зараз шоу різного роду. Тому, звичайно, ми йшли з позиції якби найкращого для своєї дитини.
Як Лейла йде на тренування? Що вона відчуває? З задоволенням?
Вона цим живе. В неї, от, да, школа, друзі, це є. Але, я кажу, доця, от запитують, да, вже такий в неї зараз вік, дев'ять років, вона на межі, вже от-от вона буде вже приймати участь в чемпіонатах України. І якось задала я їй запитання, тому що вона, ну, був такий період, що вона стомилася от, влітку. Це ж не так, як інші діти, які можуть собі дозволити там поїхати на три місяці десь відпочивати, чи просто нічого не робити, відпочивати від школи. Це кожен день праця ще більша, ніж під час навчання. Тобто вони можуть сидіти там по сім, по вісім годин в залі. Це не означає, що вони тренуються безбожно сім годин. У них є періоди там, ну, розтяжки, да, більш активного тренування, відпочинку, і, ну, це все комбінується вже грамотними тренерами. Але е, суть в тому, що е, вона біжить на тренування, не гімнастика, вона боїться проспати, вона може спірватися серед там ночі чи е, ранку, ще зовсім раннього, чи вона не проспала тренування, тому що вона знає, що це недопустимо в професійному виді спорту. Ну, не те, щоб зовсім, да? Але кожне тренування має велике значення. Один раз просто так прогуляти, бо тобі захотілося виспатись, такого не буває, в принципі. І от я коли задаю їй питання, що, доця, можливо, ти, ну, може, це я більше хочу, ніж ти, щоб ти займалася. Я кажу, мама, ти що, я цим живу, це моє життя. Я собі взагалі не уявляю е, свого життя без гімнастики. Нещодавно в неї щось були, якби, ну, трошечки зі здоров'ям проблеми. Я кажу, Боже, а якщо не доведи, Господи, тобі там не можна буде займатися. Ти що, я не зможу, я не зможу жити без неї. <laughs> Тобто, ну отак от, хто має дівчаток, хто хоча б раз туди десь пішов, він же потім ніколи не, не піде звідси.
Які перемоги вона вже здобула?
Ну, зараз вона наразі чемпіонка області. На всеукраїнських турнірах вона займає перші, другі, треті місця. Тобто зараз не стоїть питання в місці як такому, хоча вона займає лідерські позиції серед своїх одно, одноліток. Тим не менше, ми прагнемо до якогось росту професіоналізму, ніж до місця. Тобто зараз це ще не так актуально, як вже потім. Да? Сам.
Що відчуває мама під час виступу на змаганнях?
У мене вилітає серце, воно в мене в голові б'ється. Я тільки чую, як воно б'ється. Я навіть не бачу, як вона виступає. Я тільки стою і думаю, хоч би вона нічого не втратила. Ну, предмет я маю на увазі. І все. От я тільки про це думаю. Я дивлюся через камеру постійно, тому що я постійно знімаю або на телефон, або там на, на якусь камеру. Да? Потім вже можна видихнути і нормально подивитися. Коли вона нічого не втратила, вийшла, все, я спокійна.
А якось налаштовуєте?
Це більше тренера робота.
Як це відбувається?
Звичайно. Ну, вона дуже, в першу чергу, талановита дівчинка. До кожної дитини свій підхід. От вони відчувають і підтримку і тренера, і батьків. І, ну, перед виходом стандартно, якщо вона така емоційна, їй треба в першу чергу заспокоїтись і показати себе. Вона справжня зірка. Я до неї завжди говорю, хто ти? Як звізда. І ти маєш себе нести і виступати так, ти сама краща. Вона, да. І вона вдохнула, видохнула і вперед. <laughs>
Чи одразу видно, що в дитини є талант? Чи це все ж таки велика, е, кропітка робота?
Знаєте, <clears throat> в першу чергу це поєднання. Іноді приходять такі двохметрові длинноногі красавиці, ну вони такі ліниві, нічого не хотять, десь там в неї ножка болить, десь ручка. І з такими дітьми важко працювати. Все-таки це має бути поєднання і бажання, і трудолюбивість, і терпіння в першу чергу, бо треба, щоб оцю красу побачити. Ми бачимо на килимі красу, красиві, вони всі підтягнуті, худенькі, нафарбовані, в шикарних купальниках. Вони виступають і, здається, це все так легко і просто. А за цим стоїть дуже великий труд, дуже. Тому що ми тренуємося в залах, коли і холодно, коли жарко, і е, коли мало часу, багато часу. Трудимося, трудимося і трудимося. І коли дитина привикає до цього труда, воно вже потім починає отримувати задоволення від цього.
Як саме відбувається тренування? Що ви починаєте? Як підбадьорюєте дітей?
Здорова обстановка на тренуванні. Тобто у нас завжди має бути прекрасний настрій. Де в когось що, десь в школі, щось вдома в кожного. Всі ми люди, всі ми розуміємо. Но ми приходимо, і я так починаю, так, у всіх прекрасний настрій, поганий настрій, залишила його вдома. І з гарної, з посмішки ми починаємо наші тренування. Це розминка, ми розминаємося, ми зігріваємося, ми, у нас урок хореографії проходить, розтяжка, потім виконуємо вправи під музику, в кінці ми робимо підкачку. Тобто все, стараємося ухопити за ці години все.
Що для вас художня гімнастика?
Це моє життя.
Тому що я вкладаю в неї всю душу, всі сили. Ну, весь вільний час, та не вільний, його просто немає. Тому, мені кажеться, результат, він себе довго не заставляє чекати, бо в нас вже є чемпіонки України. Раніше в нас була одна чемпіонка України Липницька Вікторія. Зараз їй на підмогу і дві тисячі третій рік народження дітки, там Ходак Олександра, і ще багато діток буде. І четвертий рік, у нас вже чемпіонка України і Баєва Діана, і Куманець Маша, це дві тисячі п'ятий рік народження. Тобто в нас така плеяда чемпіонів. У нас дуже сильна і крепка команда. Завдяки тому, що тренери, у нас команда тренерів дуже сильна. Ми вкладаємо в дітей душу і весь свій вільний час. Вони це відчувають і йде віддача, вони трудяться, вони стараються, і виходить прекрасний результат.
Тобто можна з упевненістю сказати, що у Вінниці художня гімнастика таки розвивається.
Звичайно.
Що потрібно зробити, щоб підняти її на ще вищий рівень?
Ну, ми дуже прагнемо до того, щоб долучилася влада в найбільшому обсязі, наскільки це можливо. Тобто я, я разом з командою тренерів ми прагнемо до того, а так, ну, звичайно, це і діти наші, щоб в нас трошки це вийшло на вищий рівень, ніж було раніше. Тому що ми розуміємо, що не було сенсу звертати уваги до цих пір, да, на цей вид спорту, можливо, тому що не було, якби він не був актуальним, ніхто не знав, що в Вінниці взагалі є художня гімнастика як така. Якщо <clears throat> раніше наші спортсмени виступали, на це ніхто не звертав уваги, я маю на увазі на всеукраїнських змаганнях, то зараз, коли е, оголошують, що гімнастка з Вінниці, всі біжать дивитися, тому що зараз буде якесь видовище, зараз буде, о, це вже достойний виступ. І ви розумієте, коли ти це бачиш, ти це відчуваєш, це, це пробирає настільки до середини, що ти розумієш, що залишитися осторонь не можна. Це ж, розумієте, це генофонд наш, це дітки, які мають мету. Вони дуже відрізняються від своїх одноліток в класі, наприклад. Да? Це високої самоорганізації діти, дуже дисципліновані, вони ем, здатні працювати в форс-мажорних обставинах. У нас було минулого року вісім градусів е, тепла в залі. Тобто, ну, це настільки е, важкі умови для праці, вони навіть там не обсуждаються, ой, там холодно, не піду, чи що. Вона набирає собі там якихось гетрів, світерочків, лосіни теплі і шурує на гімнастику, тому що у них та, це навіть не обсуждається, що вона може пропустити, якщо там холодно, чи жарко, чи дощ іде. Ну, розумієте, коли діти настільки вкладають і викладаються, вони дають результати. Взагалі ніколи праця не може бути неоцінена. І Звичайно, ми, бачачи таку обстановку на, на теренах України, ми хочемо на вищий рівень, да, попасти. Ми хочемо мати можливість хоча б кілька разів на рік вивозити своїх дітей на міжнародні змагання. Хоча б недалеко, я вже не наполягаю там десь в Бразилію, ну я кажу, тут от, близько, хоча б щоб, хоч, хоч пару раз, ну вже на крайній случай хоча б один раз в рік, ми і цього зараз не маємо. Тобто, я думаю, що таким талановитим дітям треба давати поштовх, і ми дуже хочемо, щоб небайдужі люди залучалися, тому що в когось будуть онуки. Ми створюємо базу не на один рік, нам просто сьогодні треба виступити, своїх дітей підняти і на цьому завершити. Ні. Це е, річ йде про те, що ми дійсно прагнемо до того, щоб тут була і олімпійська база, можливо, колись в перспективі, щоб ми були цією кузницею найкращих спортсменів. А ми це можемо. У нас є е, такий ресурс унікальний, якого немає в жодної області. Е, це тренерський склад, це талант тренерів, який дійсно, я думаю, не залишиться поза увагою зараз вже і на вищому рівні в плані Федерації України це вже було помічено і, і відмічено, тому ми і сьогодні маємо можливість проводити змагання. Не було б цього, у нас ми ніколи б ми не отримали, якась там Вінниця не, не отримала б цього права ніколи, тому що є олімпійські бази, це Біла Церква, це Запоріжжя, Дніпропетровська команда дуже сильна, Київ в першу чергу, зараз Ужгород проводить, вони і бізнес їхній, і влада дуже багато докладає до того, щоб саме в Ужгороді залишився цей чемпіонат. Ну, ми не будемо приховувати, що ми прагнемо до того, щоб він проходив у нас на майбутній рік. Це найвищого рівня чемпіонат України, де близько тисячі гімнастів приймають участь із всієї України. Це самий основний в житті спортсмена от, український тур... чемпіонат. Тобто там відбираються найкращі і до збірної України і так далі.
Я думаю, що все можливо, а швидше за все, що так воно і станеться. Чи можете дати кілька порад батькам, які щойно віддали дитину на художню гімнастику?
Порада єдина – це е, серйозне відношення, це не кружок якоїсь там е, арт, да, чи е, просто тимчасове якесь там перебування, для, щоб дитинка сіла на шпагат. Для того, щоб досягти успіхів в цьому виді спорту, все-таки, мені здається, дуже важливий батьківський підхід, тому що це, звичайно, робота тренерська, робота дитини, але то, як батьки на це дивляться, це в першу чергу впливає на самого спортсмена, тому що так, як він налаштований вдома, як наскільки правильно виставляється задача, да? Що там, ну, ти собі ходи на гімнастику, там, е, чисто для себе. Ні, у нас зовсім другий підхід до цього, це професійний. Є безліч там <clears throat> гуртків, які можна відвідувати, аби сісти на шпагат. Це олімпійський вид спорту. І я вважаю, що якщо о, все-таки вже людина вирішує ставити свою дитину туди, треба відноситись дуже серйозно. Ну, максимум уваги, максимум, е, е, як сказати, способствувати, да, тому, щоб дитина могла е, успішно бути в, в гімнастиці і там не відставати в школі.
Підтримувати дитину в першу чергу.
Це треба, тут чітка робота батьків в унісон з тренерами і з дитиною.
Дитина, тренер і батьки. Якщо вони знаходять між собою спільну мову, буде все супер.
Ви як тренер проводите роботу і з батьками, і з дітьми?
Звісно, звісно, треба кожного дня проводити і з батьками, і з дітьми роботу, тому що батьки мають підтримувати дуже сильно дітей, тому що якщо правильно не заложити в них, як каже Наталія, в дитину, не пояснити, для чого вона це робить, ну, нічого не вийде. Тому в нас і вправду художня гімнастика дає базу для всього. Крім того, що це дуже складнокоординаційний вид спорту, він себе включає і хореографію, і акробатику, з недавніх пір танці, і театральне мистецтво. У нас діти мають бути і акторками, вони мають, ми робимо композицію, вона має передати, вона має відчувати. Тобто багато, безліч всього, він дуже такий гармонійний і різнобічний вид спорту. Тому максимум залучати треба і батьки, і бабусі, і дідусі допомагають, всі допомагають. Знаєте, ми як велика родина, в якої все вийде неодмінно.
Дякую за таку приємну розмову і за традицію, ваші побажання нашим глядачам.
Я бажаю всім глядачам займатися спортом, відводити своїх діток спорту і здорового, прекрасного життя.
Долучаюся і е, сподіваюся, що <clears throat> наш вид спорту буде такою головною візитівкою міста, наряду з Вінницьким фонтаном, можливо. <laughs> Але щоб в спортивному житті все-таки дійсно ми славилися в першу чергу художньою гімнастикою. І е, я бажаю і майбутнім діткам, хто прийде до нас, і хто ще, можливо, не має діток, але планує їх заводити, якщо будуть це дівчатка, ми будемо дуже раді, якщо талановиті дітки будуть поповнити наші ряди, тому що це наше майбутнє. І е, я взагалі дуже великий противник е, телефонів, планшетів, все таке інше, чим зараз, на жаль, е, переважно більшість часу займаються діти. Тому що стосується дівчаток, ми будемо дуже раді, якщо вони будуть з нами. Це е, хай краще своїх шість годин проведуть в залі е, з великою працею над собою. Це не лише фізичний, да, фізична форма, гарне там тіло. Це, е, крім того всього, я ж кажу, наші дітки дуже відрізняються е, психологічною підготовкою в житті. Потім це для них дуже великий старт. Вони вже виходячи зі школи в сімнадцять років, да, як казала Юлія Юрівна, Е, Вони вже мають професію, це по-перше. По-друге, вони вже знають, як справлятися з важкими ситуаціями в житті, а це дуже немаловажно. Вони вже самостійні, абсолютно ем, адекватні, абсолютно сильні люди.